Короче, рубрика «Некрашені машини». Є у нас ось такі три максимально приємні представники ВАГ групи, які всі так люблять. Всі молоді діди хочуть собі Passat, чуть постарше діди хочуть собі Октавійку, тому що розбираються в городській любві. Ми вам зараз покажемо всі ці три машини окремо. Давайте в порівнянні будемо дивитись. Почнемо з цього нашого Passatика. Колір Урана Грей. Машина, звісно ж, в рідній фарбі. Та хоча б давайте зараз сразу быстренько її проклацаємо. Капот 112, крило 113, дверка 105, задня 108, заднє крило 107, ляда 89, 92, заднє праве крило 111, задня права дверка 109, передня права дверка 104, крило 114. Ха, ви скажете, не все. Правильно, не все, тому що осталася криша. 107, 111. Машина повністю в рідній фарбі. Друзі, де ви бачили Passat в рідній фарбі? Ніде. Тільки на торговому майданчику «Автоімпорт». Їдемо далі швидесенько. Шкода наша А7, 17 рік, свіжакова машина, 112. Давай тепер з цієї сторони, уговорила Лільок. Крило 118, дверка 104, задня 105, крило 100, ляда 120, 123, заднє крило 101, дверка 107, передня 105, крило 109, дах 112, 126. Фух, мене ж голова закрутилася заднім ходом здавати. Взагалі ми задню не даємо, але тут прийшлося, тому що Лільок гонить, гонить вперед. Коротше, раз, два в рідній фарбі. Тепер Пасатик той, що на автоматі, двохлітровий дізель. 106, крило 117, дверка 112, задня 109, крило заднє 106, ляда 91, це заднє крило 114, дверка 113, передня 114, крило 120, криша. Хоп, бачите, тут такий є штрих у нас. Це до продажі, значить, хтось скоро прийде, забере. 125. Всі три машинки в рідній фарбі. Що буде по салончикам, по комплектаціям в наступному відео.